Рятувальники показали журналістам, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Дійство відбувалося на базі спортивно-оздоровчого комплексу Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення продемонстрували техніку, обладнання та спорядження, які є у них на озброєнні, та розповіли про специфіку роботи свого підрозділу.
Їхня робота – знешкоджувати снаряди, міни, бомби, гранати та підривники. На такі виклики виїжджають майже щодня, найчастіше трапляються боєприпаси часів минулих воєн. З початку військових дій на сході України доводилося мати справу із сучасними вибуховими пристроями та боєприпасами.
Так, в дійсності останнім часом є тенденція к підвищенню випадків виявлення цих вибухонебезпечних предметів. От буквально місяць тому ми в селі Хриплин знайшли тридцять три одиниці сучасних пострілів до гранатомету А Г С «Плам'я» ВОГ сімнадцять М.
Такі знахідки транспортують у спеціально обладнаному автомобілі на Лисецький полігон, де їх і знешкоджують. Однак є випадки, коли боєприпаси не можна зрушувати з місця через високу ймовірність здетонування. Тоді скликається виїзне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій вирішують, як діяти далі.
Іде взаємодія повністю з усіма службами, органами місцевої влади і проводиться вже безпосередньо проведення робіт, евакуація населення і так далі. Тобто це є комплекс цілий.
З початку цього року піротехніки управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області сорок п'ять разів залучалися до знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього знищено сто сімдесят дев'ять боєприпасів.
Я би хотів запевнити наших громадян нашої області, нашого регіону, що даний піротехнічний підрозділ готовий повністю до дій за призначення. Відповідно, він укомплектований згідно табелю бойового розрахунку, як особовим складом, як обладнанням, так і технікою.
На завершення зустрічі журналістам продемонстрували макети вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн, котрі найчастіше зустрічаються на Прикарпатті, вкотре нагадали про смертельну небезпеку, яку несуть в собі застарілі боєприпаси, і продемонстрували, як працюють піротехніки.